Саме так розпочинає кожен свій ранок у кузні Сергій Фірсов вже 27 років.
Чому знаю, бо мені сину 27 років. Народився син, і я попав в майстерню, в кузню і почав вчитися у людей, як і що виробляється. Я люблю займатися художніми речами з металу, але ж виготовляли все, що можна. Тому і називається моя сторінка «Від цвяха до скульптур».
До повномасштабного вторгнення Сергій Фірсов створював декоративні вироби з металу.
Це бонсайчики, виготовлені з металу, це звичайна труба, тільки пофактурена як під дерево. На цьому деревці десь 250 лістиків. Цими виробами я займаюся в вільний час, коли є час займатися художніми роботами.
Та від початку війни у 2014-му майстер зосередився на виробництві ножів для військових.
Після повномасштабного вторгнення вже більш детально підход до вироблення зброї. Ми називаємо їх помічники, бо вони надійні і ріжуть, і колють, і ламають, якщо треба.
Оскільки матеріали для виготовлення ножів коштують дорого, коваль використовує власну технологію та незвичні на перший погляд матеріали.
Це пружина, ліфтова пружина, яка досталася мені там після зйому з ремонту ліфта. Пружину я або викопаю, або мені дарують. Це вона розрізається, виправляється і з неї робляться вже ножи.
Щодня у волонтера є нові замовлення.
Дуже багато друзів. Мої хлопці, з ким я працював в цій майстерні, зараз всі на війні, в Збройних силах працюють. І вони між собою спілкуються, передають, хто що бачив, хто покористувався друзям, друзям, третім, четвертим. Наша заготовка, яка вже обрізана і трошки полірована. Треба зробити в ній отвори. Для того, що сталюка дуже міцна, цього ми використаємо газову горілку. Це старий дідовський метод. В середньому десь ніж може вийти, за день. Після закалки ми перевіряємо рівність ножа, щоб його не повело. Сьогодні у нас гарний день, ніж рівний, як струна. Розроблена модель «Смерть орка» називається. Вони надійні, прості, дешеві, ну і класні. Наш ніж витримав, копійку він майже розрубив. На фронті це незамінна річ. Це вскрити жестяну перекриття, це вскрити замок, який заклинило в машині. Це помічник, без якого не можна обійтися зовсім. Я не знаю, як чоловік може ходити без ножа. Знаєте, як питаються, а на що тобі ніж? Я кажу, а якщо людина з тортиком, ми ж руками не будемо його ламати, давайте його поріжемо і з'їмо. Така річ виходить для наших хлопців.
Висів ніж на грудях у хлопця, попало осколок, і ножа розтрощив, але ж хлопець стався живий. І він цього ножа зараз оберігає, бо це йому спасло життя.
Окрім ножів, коваль виготовляє ще й будівельні скоби для бліндажів.
Для цього використовується арматура, клін. Робимо на молоті, працюємо. Це виходить остріє. Це дуже важлива справа, бо переходять в наступ, і треба робити нові бліндажі, нові укриття для хлопців, і погрітися, і сховатися. Треба розкліпати загиб, щоб воно не розгибалось. Можна кидати в воду. Було виготовлено дуже багато за цей час. З початку повномасштабного вторгнення 30 тисяч вже було, і після них вже було, ну я вже не рахую. Ножів, ну, приблизно там, штук 300 вже поїхав. Цей ніж кукрий допомагає нашим хлопцям в розмінуванні територій. Цей ніж більш сложний в використанні, мені подобається дуже рукоятка. Ці ножі на розвідці, в грязюці, в багнюці.
А найбільша гордість коваля
Цей хрест – це символ захисту нашої України. Ці хрести встановлені були в Бучі, Ірпіні, в Іванкові. В цей хрест вставляється ікона. Це мій друг Олександр ріже такі ікони. Це зроблено все на волонтерській основі. Ця справа повинна бути підтримкою для наших вояків, для скорішої перемоги над Багатською Федерацією.